Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. Познайомимося сьогодні з задачею і навчимося розв'язувати задачі. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Це ж мудра сова. Привіт, совушко! О, мудра сова не просто до нас прийшла. Вона прийшла до нас з якимись прикладами. Сова, що це в тебе? Сова мені розказала, що вона нам сьогодні допоможе познайомитись з задачею і навчить нас вирішувати задачі. І щоб вирушити в гості до задач, давайте пригадаємо математичні знаки, без яких задачі не розв'яжеш. Знаки ці математичні і чудові, й симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд. Отже, дітки, згадуємо, плюс – це знак додавання, коли ми щось додаємо. А мінус – знак віднімання, коли щось віднімаємо, забираємо. Пропоную вам пограти в гру додавання чи віднімання. Я буду вам проговорювати приклад, а ви кажіть, що це таке. Отже, в акваріум запустили нових рибок. Це що? Правильно, це додавання. Рибок додали в акваріум. Наступне завдання. Мишко мав три яблучка, і одне він з'їв. Правильно, це віднімання. Молодці! Далі. На клумбі росли квіти. Посвітило сонечко, і на клумбі виросло ще дві квітки. Що це? Правильно, це додавання. Молодці. І остання задача. На гілці сиділо дві пташки. Одна полетіла. Правильно, це віднімання. Молодці. Отже, дітки, щоб визначити, яка задача в нас на знаходження суми, це плюс, чи різниці, мінус, ми повинні виділити головні слова в задачі. Наприклад, щоб знайти суму, такі головні слова. Було, Додали, купили, прилетіло, приповзло. І стало. Було три. Додати дві, приповзло ще два сонечка, стало п'ять. Так ми вирішуємо задачі на суму. Щоб знайти різницю. Також було, з'їли, поїхали, забрали і залишилось. Було три яблука, з'їли два і залишилось одне. Ось так ми вирішуємо задачі. Тепер перейдемо к прикладам. Подивіться, будь ласка, на картинку. Тут у нас намальований їжачок. Їжачок знайшов галявину із грибами. Одного гриба він зірвав. Скільки залишилось на галявині грибів? Отже, на галявині було чотири грибочки. Одного їжачок зірвав. Отже, що це? Правильно, віднімання. Він забрав один. Відняти один. Скільки залишилось грибочків на галявині? Правильно, залишилось три. Щоб записати це цифрами, виглядає приклад так. чотири відняти один дорівнює три. Приготуйте, будь ласка, палички для рахунку і будемо з вами зараз працювати. Наступна задача. По дорозі їхало дві машини. Їх наздогнав мотоцикл. Скільки всього транспорту їде по дорозі? Отже, було дві машини. Їх наздогнав, тобто додалося ще. Мотоцикл додався, додався ще один. Скільки стало в нас машин? Вибачте, транспорту. Так, їх стало три. Два додати один дорівнює три. Викладайте паличками. Добре, наступна задача. В озері плавало п'ять качок. Одна качка полетіла. Скільки качок залишилось в озері? Отже, було п'ять. Полетіла. Це значить мінус, ми віднімаємо одну качку. І стало, правильно, стало чотири. п'ять відняти один дорівнює чотири. Добре, ми з вами розв'язали декілька прикладів. Тепер ви спробуйте зробити це самостійно. Будь ласка, приготуйте палички рахівні або фігурки і викладайте. Слухайте мене уважно. На гілці сиділо шість снігурів.
До них прилетів ще один. Скільки снігурів стало на гілці? Правильно, це додавання. Скільки їх стало? Правильно, їх стало сім. Було шість, прилетів ще один, їх стало сім. шість додати один дорівнює сім. Наступний приклад. На городі було чотири полунички. Прийшла Катруся і три з'їла. Скільки полуничок залишилось на городі? Правильно, це дія віднімання. Було чотири. Три Катруся з'їла, залишилась одна полуничка. Правильно. Записуємо це так. чотири відняти три дорівнює один. Добре. Наступний приклад. А це приклади, дітки, віршовані, тобто віршики. Будьте уважні, слухайте уважно. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг. Троє чорних. Скільки всіх? Правильно, два додати три дорівнює п'ять. І наступна теж цікава задачка, слухайте уважно. Три веселі киці грались на травиці. Рижик геть від них убіг. Скільки кошенят усіх? Правильно, було три, один убіг, залишилось два. Три відняти один дорівнює два. Молодці, мої хороші! Наша сова нас з вами навчила вирішувати задачки. На наступному занятті, я впевнена, ви будете прекрасно справлятися з завданнями. Дякую за увагу! Всього найкращого!